Виходить на фінішну пряму чемпіонат Коломийського району з футболу. Командам залишилося зіграти ще по два поєдинки. Золото собі практично забезпечила команда Угорників, а от битва за третє місце має бути затятою. На бронзу претендують одразу три колективи. Бачив ігри лідерів Богдан Малецький.
Лідер чемпіонату завітав до воскресенців і одразу ж дав знати господарям поля, хто є кращою командою Коломийщини. Гості дуже швидко перевірили готовність воскресенцівського воротаря і повели в рахунку. Господарі, слід зазначити, теж активно почали атакувати ворота суперників. Та все ж клас угорників дався взнаки. Якщо в першому таймі угорницькі футболісти забили два м'ячі, то після перерви відвантажили воскресенцям ще три. Кінцевий рахунок 0-5. А найзапекліший матч відбувся в Сопові. Саме там грали два претенденти на бронзу. Місцевий Делсо приймав футболістів із Дебеславців. Останні по-бойовому налаштувалися на гру. Господарі не отямилися, як програвали 0-3. Однак потім гра вирівнялася. Сопівчани двічі пробивали пенальті та одного разу не вцілили у ворота. Саме цього голу і не вистачило для встановлення рівноваги. 4-3 на користь гостей. Ще один претендент на бронзу «Спартак» зі Струпкова здолав на виїзді семаківців. Таким чином, за два тури до завершення чемпіонату угорники випереджають «Метеор» із Жукотина на 6 очок. У Сопова, Струпкова та Дебеславців 50, 48 та 47 балів. Все вирішуватиметься в останніх турах. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».